Доброго дня! Ми сьогодні з вами знаходимося на території район електромережі Ботсаду. І в продажу у нас з'явився дуже чудовий, дуже красивий будиночок. Площа цього будиночку 100 метрів квадратних. Він огороджений парканчиком, вимощена тротуарна плиточка. Він стильовий та красивий. І я хочу, щоб ми оглянули наш будиночок. Ми будемо проходити до будинку. Нас зустрічають красиві броньовані двері. Ось віконечко. І ми проходимо до будиночку. Справа у нас місце під шафку купе, розведена електрика, батарейки, тепла підлога, ванна кімната першого поверху. Зліва у нас кухня-студія. Ось це зона зали. Тут у нас буде розміщено телевізор, диван, зона кухні, фільтра, тепла підлога, котел. Ось наш котел опалення. Повністю розведено вже отеплення і розведена тепла підлога по усьому рівню, де має бути керамічна плиточка. На другому поверсі у нас дві спальні кімнатки та також ванна кімната. Площа цього будинку 100 метрів квадратних. Він досить комфортний, зручний та сучасний. В ньому є заведена електрика, газифікація, зроблені теплі підлога, поставлені фільтра, високі потолки, наразі вони десь біля 3 метрів, можливо 2,90. От зроблено чорнові такі східці. І ми піднімемося на другий поверх і роздивимося з вами ще дві кімнатки та санвузол другого поверху. Другий поверх у нас утеплений мінватою 20 см, підшитий такими плитами, щоб була звуко- та шумоізоляція, є гідробар'єр, паробар'єр, мінвата 20 см. Це кімнатка перша спальня, друга кімнатка і наш гардероб. Ось площа будиночку 100 метрів. В дуже гарному місті біля ботсаду. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки.